Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми будемо вивчати з вами договірне право. Викладання курсу «Договірне право» покликане дати студентам можливість отримати системні знання про поняття, систему функції договору як одного з основних понять цивільного права. Інформація, яку ви засвоїте з курсу «Договірне право», спрямована на формування у студентів системного розуміння критеріїв типізації договорів, подальший їх поділ на види та істотні ознаки і особливості окремих видів договорів в контексті особливостей їх змісту, порядку виконання, припинення. Мета дисципліни, яку я вбачаю, це засвоєння студентами основних положень договірного права, з'ясування сутності основних інститутів і понять, які стосуються договірного регулювання суспільних відносин, ознайомлення з правовими джерелами регулювання договірних відносин та засвоєння практики їх застосування. Які завдання ми вбачаємо? Це опанування студентами існуючих в доктрині цивільного права думок та підходів до визначення понять договору як юридичного факту, зобов'язального правовідношення, документу та регулятора суспільних відносин, оволодіння студентами знаннями та навичками щодо порядку укладення, забезпечення та виконання договорів, набуття знань щодо критеріїв класифікації договорів та з'ясування сутності відмінних ознак між різними типами та видами договорів. В результаті вивчення навчальної дисципліни студент повинен знати: перше. Зміст договірної форми регулювання суспільних відносин. Друге. Основні нормативно-правові акти та інші правові джерела, що регулюють договірні відносини. Третє. Поняття і види цивільно-правових договорів. Четверте. Вимоги до змісту істотних умов різного виду договорів. П'яте. Зміст прав та обов'язків сторін різних видів договорів. Шосте. Порядок укладення, зміни та розірвання договорів. Сьоме. Порядок виконання та наслідки порушення договорів. Восьме. Підстави та умови притягнення сторін договору до відповідальності. Студент повинен вміти застосовувати одержані знання в процесі роботи за фахом, відшукувати необхідні правозастосовчі джерела договірного права та тлумачити їх, застосовувати на практиці норми цивільного права та в процесі розроблення проєктів договорів, їх укладення та виконання, здійснювати аналіз та перевірку на відповідність вимогам чинного законодавства, вже укладених суб'єктами правовідносин договорів, і надавати юридичні консультації з відносин договірного права. В сучасний період розвитку вітчизняної правової системи договірне право є базовою навчальною дисципліною для одержання студентами знань та навичок щодо такого поняття, як договір і види договорів. Дякую за увагу! Побачимося на курсі!